Акустична обробка голосу. Важливим або навіть ключовим моментом у створенні різноманітного відеоконтенту є звуковий супровід. Відео має бути якісним, але голос диктора повинен гармонійно доповнювати та відповідати відеоряду. Спробуємо змінити голос. Під зміною голосу маються на увазі характерні особливості голосу людини, інтонація та тембр. Прослухаємо епізод аудіокниги з оповіданням Лесі Українки «Давня казка», виконаний професійним диктором.
Давня казка. Може б, хто послухав казки? Ось послухайте, панове. Тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Та чого там, люди добрі, за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати. Хто нам може розповісти щось таке цілком новеє?
Змінимо голос професійного диктора, додавши характерний стиль Андрія зі «Сталкера» глибокий, загадковий, з нотками хрипкості та атмосферності.
Давня казка. Може б, хто послухав казки? Ось послухайте, панове. Тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Та чого там, люди добрі, за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати. Хто нам може розповісти щось таке цілком новеє, щоб ніхто з нас не відмовив: "Ет, вже ми чували сеє"?
Створимо голос у стилі американського диктора Меттью. Додамо чітку дикцію, природну інтонацію та легкість, які передадуть характерний американський стиль мовлення. Такий підхід допоможе підкреслити автентичність і забезпечить високу якість передачі повідомлення. Понизимо тон голосу на -5, створивши більш глибоке, виразне звучання.
Давня казка. Може б, хто послухав казки? Ось послухайте, панове. Тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Та чого там, люди добрі, за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати. Хто нам може розповісти щось таке цілком новеє, щоб ніхто з нас не відмовив: "Ет, вже ми чували сеє"?